Громада Рівного продовжує традиції шефської допомоги Військово-морським силам України. На причалі практичної гавані в Одесі відбулася урочиста церемонія присвоєння артилерійському катеру нової назви.
Катер АК-01 отримає назву міста Рівного. Місто бере над катером шефські обов'язки. Я думаю, що ми будемо дружити, допомагати вам, а ви будете нас захищати так, як роблять наші Збройні Сили зараз.
Завдяки зусиллям Рівненської громади та місцевої спілки ветеранів Афганістану артилерійський катер вдалося відновити. На ньому встановлено новий електрогенератор, сучасну навігаційну систему. Нині судно готово виконувати завдання за призначенням.
Це було сприйнято позитивно, а в теперішніх умовах, коли і жителі нашого міста дуже позитивно ставляться до Збройних сил України, це сприймається дуже, в принципі, нормально. І всі розуміють, що нам потрібна наша армія сильна, потужна, в тому числі і флот.
Екіпаж пообіцяв рівнянам гідно виконувати свої обов'язки. За давньою традицією, капелан військово-морських сил отець Олександр благословив військових моряків та освятив артилерійський катер.